28 червня, в День Конституції України та напередодні святкування Дня молоді, в центрі Борисполя відбулось відкриття майданчика для стріт-воркауту. Виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук розповів, що обладнання було закуплено за кошти міського бюджету. Встановлення такого майданчика дає змогу бориспільській молоді активніше займатися спортом в будь-яку пору року. Микола Петрович наголосив, що це не останній майданчик в Борисполі.
Дуже зараз радує нас, старше покоління, що молодь менше курить зараз, от, менше, як кажуть, вживають алкогольні напої, а більше займаються спортом. І коли я сюди приїхав і подивився, як молоді спортсмени, молоді юнаки піднімаються на перекладинах, як вони по тій самій шведській стінці роблять всякі вправи, і просто радується душа, радується серце за них.
Площа, на якій розташований спортивний майданчик, раніше мала вигляд сміттєзвалища. Працівники комунального підприємства ЖЕК-1 очистили територію та завезли річковий пісок. Начальник житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук назвав майданчик окрасою міста. Володимир Іванович закликав молодь приєднуватись до спорту, адже вільний доступ до тренажерів має кожен.
Ви бачите, як гарно займаються молоді люди спортом. Не всі хочуть сидіти десь у барах, деякі дбають про своє здоров'я. І я подивився на цих молодих хлопців, на молодих дівчат. Я вам скажу, що є перспектива в нашій державі, і хто хоче, той прийде, буде займатися. Тим паче продукція, яка має на увазі спортивні снаряди, які встановлені на цьому полі, вони сертифіковані.
Голова комісії спорту і здорового способу життя молодіжного парламенту Володимир Запорожець сам займається стріт-воркаутом. Хлопець каже, що на відкриття майданчика приїхали спортсмени з Броварів, Березані та інших міст району для того, щоб взяти участь у змаганнях.
Змагання проходять в два етапи. Це перший фристайл виступ, сольний виступ учасника. І друга номінація — це силові вправи: підтягування, віджимання на брусях і утримання кута на брусях.
Урочисте відкриття майданчика відбулось за участю представників виконавчого комітету міської ради. Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що пишається бориспільською молоддю, та привітала містян зі святами. Після відкриття спортсмени розпочали змагання за першість.
Just not enough. Wake me up. I'm living a nightmare. I will not die. I will not die. I will survive. I will not die. I'll wait here.
Заняття спортом – це запорука здоров'я майбутнього покоління. Змагання підтримав депутат міської ради Володимир Борисенко, який сам веде здоровий спосіб життя. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».